Всім привіт! Весна вже у розпалі, а це означає, що на нашому столі з'являються свіжі та соковиті овочі. Сьогодні ми з вами приготуємо чудовий весняний салат з редиски, яєць, огірка та різноманітної зелені. Цей легкий салат не тільки неймовірно смачний, але й дуже корисний, адже він багатий на вітаміни та мінерали. Для приготування цього простого салату нам знадобиться ваша улюблена зелень. Сьогодні в мене це кріп та зелена цибуля. Також сюди смакуватиме щавель, шпинат, черемшина або леверда, а також рукола. Огірок та редиску зазвичай я нарізаю кружечками, півкільцями або соломкою, дивлячись на мій настрій. А поки я нарізаю овочі, пропоную вам підписатися на мій канал та поставити лайк цьому відео, для того, щоб підтримувати україномовний контент. Цей салат у мене асоціюється з великодніми святами, тому що раніше овочі та зелень з'являлися якраз перед Великоднем. Варені яйця нарізаємо довільно. Я намагаюся зробити це якомога дрібніше, для того, щоб яйце добре розподілилося по всьому салату. Такий салат ми завжди заправляли майонезом. Можна його посолити, обов'язково поперчити за смаком і додати вашу улюблену заправку для салату. Це може бути натуральний йогурт або сметана з гірчицею, може бути олія, лимонний сік та інше. Сьогодні я хочу більш легкий та свіжий варіант, тому скористаюся просто столовою ложкою кунжутної олії. Також не рекомендую цей салат готувати заздалегідь, тому що в нього такі інгредієнти, які дуже швидко стікають. А ще, як варіація до цього салату, можна додати м'який сир по типу фети. Це буде теж дуже-дуже смачно і урізноманітнить ваш святковий або повсякденний стіл. Ось і все, наш швидкий весняний салат готовий. Він чудово підійде як легка закуска, доповнення до основних страв або самостійна вітамінна страва. Цей салат з редискою та яйцем не тільки смачний, а й дуже корисний та поживний за рахунок великої кількості клітковини, білка та вітамінів з мінералами. Сподіваюся, вам сподобається цей простий та смачний рецепт весняного салату. Обов'язково спробуйте його приготувати. Тому, якщо вам сподобалось моє відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!